Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Будьте максимально уважно і обережно, тому що запустився новий вид шахрайської атаки, де хочуть поцупити ваші грошики. Вам приходить лист приблизно такого плану, що вам щось зараховано, або навпаки, що ви щось винні, тобто, щоб швидко вас підігріти на емоції, що вам там прийшло якихось пару тисяч гривень, біжіть, заберіть, або що ви винні пару тисяч гривень, біжіть, погасіть борг. Тобто, щоб змусити вас до швидкої дії і тим самим поцупити усі ваші грошики. Тобто йде така атака на ваш гаманець. Якщо бути точнішим, то на вашу карту. І атака відразу почнеться, як тільки ви зробите якусь найпершу дію, перейдете за посиланням, відкриєте чи ще щось. Цей раз це атака від шахраїв, які прикриваються новою поштою. Вірніше, використовують її ім'я, тому що її всі знають. Ви скажете, та я не користуюсь новою поштою, мені то байдуже. А байдуже, користуєтесь ви чи ні. Тому що там так складуть лист, що ви повірили, що вам щось та й зараховано, або що ви щось та й винні. Навіть якщо ви не повірите, всередині все рівно буде гризти. Блін, що ж я там винен? Я ж нічого не робив, а борг є, моє прізвище, ім'я є, тому що в шахраїв повна база. Прізвище, ім'я, лист приходить з вашими даними, що саме прикро і саме підло. Да? Коли лист приходить з вашими даними, то ви гостріше на нього реагуєте. Да? От коли мені прийде шановний, ви там винні. Та хто там, який там шановний, да? Що там я винен? А коли прийде шановний Олександр Вікторович, ви винні таку-то суму з моїм там номером телефона і все, то я більше зреагую на такий лист. Правильно? Правильно. І от саме цим користуються шахраї, розсилаючи так звані фішингові. Зараз поясню, що це за таке слово, да, модне, ну, насправді воно ніяке не модне, і цим принципом шахраї вже користуються давним-давно, просто тепер його так назвали. Фішингові листи. До речі, це офіційний лист, який показала Нова пошта, їх таких десятки, і вони всі різні, тому що шахраї переформовують оцей текст кожен раз, щоб їх не закинуло в якийсь спам, тобто щоб їхні листи весь час доходили до кінцевого отримувача. Як відбувається і як вберегтись? Саме головне, зараз буду вам розповідати, як вберегтися в будь-якому разі, не лише в цьому, а в будь-якому разі, як вберегтись, коли щось подібне відбувається. Перше, шахраї можуть розсилати від будь-якої компанії, будь то Нова пошта, Приватбанк чи ще щось, що вам щось нараховано, або ви щось винні. До речі, зараз дуже часта картина, коли приходить, що вам нараховано 6500 зимової підтримки, перейдіть за посиланням і отримайте її. Або що вам нарахована 1000 Зеленського, а та люди її дійсно очікують, да, і хочуть її отримати. І для того, щоб її отримати, просто перейдіть за посиланням і вкажіть свої дані, і все, і всі гроші будуть зараховані вам на карту. Оце самий такий фішинговий, да, якщо правильно назвати по слові, але самий такий підлий метод шахраїв, що вони мотивують чимось або погрожують чимось, що вам нарахована якась там пеня, штраф, для того, щоб ви перейшли за їхнім посиланням. От саме головне – це перейти за їхнім посиланням. І як тільки ви переходите за їхнім посиланням, зазвичай на телефон або встановлюється додаток, який краде всі ваші дані і пересилає шахраям, або вас починають за тим посиланням переводити на підробний сайт, де виманюють всі ваші дані, щоб потім вкрасти всі ваші гроші. І третій варіант, що вас перекидає на якогось же псевдоменеджера, який вам починає розказувати, що да, ви такий, то що у вас там дійсно щось є, і він вже пробує виманити ваші дані. Як виманити далі? В них кожен раз різна схема, там психологи цілими командами працюють на те, щоб максимально вести людину в ступор, щоб вона навіть не зрозуміла, коли вона це розповіла. Но то вже, знаєте, така більш глибока схема їхнього видурювання, але можна її прекратити в самому началі. Для того, коли ви бачите будь-яке повідомлення, що вам щось зараховано, нараховано, ще щось, перейдіть за посиланням, ніколи в житті не переходьте за тим посиланням. Навіть якщо ви знаєте, що тут точно від банку чи від чогось, як діяти в такій ситуації? Якщо вам щось нараховано, зараховано чи ще щось, ви закриваєте це повідомлення і переходите на офіційну сторінку того, звідки вам прийшло. Якщо то від Нової пошти, на Нову пошту, якщо то від Приватбанку, на офіційну сторінку Приватбанку, заходите в свій особистий кабінет, а раз воно вам прийшло, значить у вас там має бути особистий кабінет, да? І вже там дивитесь, чи є щось, чи нема. В кожної компанії є зараз свій додаток. Там в Приватбанка, в Нової пошти, в Ощадбанк, в кожної такої великої компанії, якими зазвичай прикриваються шахраї, тому що їм треба, щоб було гучно. Да? Якщо то, наприклад, 1000, то це Дія є, да? Де видно, чи прийшла вона, чи ні. Так само цих 6500. І якщо нараховані кошти, то просто перейдіть в банк і подивіться, чи прийшли вони вам. Не переходьте за посиланням у повідомленнях. То може бути повідомлення на Viber, Telegram, Messenger, просто смс чи на пошту, будь-куди. Розсилаються вони скрізь. І схожі вони дуже-дуже-дуже. Не переходьте за тими посиланнями. Якщо перейшли за посиланням, вже, ну, от ви не втримались, відкрили, да, не скачуйте ніколи ніяких додатків. Надо скачати додаток, скачуйте лише з офіційних Play Market або App Store. Все. Ні з яких додатків, ні з яких посилань, лише офіційні.
Далі, якщо перейшли і там просить ввести номера якихось карток, доколи дійсно задній CVV-код чи пін-коди, то знайте, доколи дійсно CV2-код або пін-код повинні знати лише ви. Доколи дійсно і CV2-код можна вводити лише коли ви комусь переказуєте гроші, тобто за щось робите оплату, наприклад, на сайті, да, там за комуналку. Коли ви щось отримуєте, ці дані ні в якому разі не вводяться, достатньо лише номера карти. Якщо ви десь введете номер карти, по цьому у вас гроші вкрасти не зможуть. А от коли вже дасте всю ту іншу інформацію, тоді з легкістю зможуть. Тому можна давати лише номер карти. Але якщо це якісь офіційні зарахування, то зазвичай ви вже їх оформляли на карту. Коли то, наприклад, якась виплата від Нової пошти, ну, наприклад, ви комусь відсилали товар, да, і накладеним платежем. Зазвичай ви зразу оформляєте то на карту або у відділення. Ну, може вам прийти у відділення, а ви хочете перевести на карту. Тоді треба ввести номер карти і вам приходить. Достатньо лише номера карти. І третій пункт, якщо ви вже ввели якісь дані, ще щось, ще щось, ще щось, раз і назавжди запам'ятайте, пароль з СМС взагалі нікому передавати не можна. Зараз, слава Богу, всі організації так зробили, всі банки, вірніше, що для підтвердження якоїсь операції треба ввести пароль з СМС в більшості випадків, да? Або підтвердити безпосередньо на телефоні, що ви підтверджуєте цю операцію, коли щось підтверджуєте, уважно читайте, або ввести пароль від СМС. І от, коли вас хтось випитує якийсь пароль з СМС, все, відразу кидайте слухавку, відразу його посилайте, це шахрай. Тому що навіть співробітники банку не мають права питати паролі від СМС. І от, використовуючи ці прості методи, перший – це не переходимо ні за якими посиланнями, другий – це не вводимо свої особисті дані ніде, третій – це читаємо уважно, четвертий – це паролі з СМС, які ніколи нікому не можна давати. Використовуючи ці прості дані, ви вже на 90% випадків вбережені. Шахраї дуже часто намагаються підганяти, що це треба зробити швидко, іначе там пеня, ще щось, ще щось, ще щось. Ну, або ця тисяча згорить, якщо ви не зробите це до вечора. Вони намагаються підганяти, щоб ви менше думали, менше читали. Кажіть, стоп, дайте я передивлюсь, перечитаю. І якщо надалі продовжують вас підганяти все, то точно шахраї. Тож, велика подяка таким компаніям, які попереджують своїх клієнтів, такі як Нова Пошта, Приватбанк, як тільки є якась така фігня, відверто це назвемо так, вони відразу розсилають це клієнтам, що будьте уважні, обережні, бо діють отак від нашої компанії. Велика подяка кіберполіції, що весь час веде роз'яснення на своїх сторінках Про те, як не втрапити в таку халепу, я весь час то читаю для того, щоб знати всі нові схеми, про які вони розповідають, і доносити то вам, щоб ви були захищені. Тому що в мене доволі велика аудиторія, да, і я можу вам цим допомогти. По професії я вчитель інформатики, тому мені це ще й близьке з технічної точки зору. Да? Тому стараюсь максимально вам допомагати. Ви долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео. Будемо вчитися разом, тому що кожен день придумуються нові і нові схеми, і вчитися ніколи не пізно. Я знаю дуже багатьох людей, які в віці 65 років плюс почали освоювати мобільний телефон, і зараз в 70 доволі таки ту-ду-ду-ду-ду, все працює, все в них робиться, і банкінг, і дія, і все в них все стоїть, все працює, і все круто. І тільки дзвонять потім мені: Саш, там щось дають. Я правильно все зробив, щоб оформити? Кажу, все правильно, все, ви великі молодці. І то дуже класно, коли люди не зупиняються в розвитку. Тож, давайте вчитися далі, розвиватись далі. Я буду вам максимально старатися в цьому допомагати. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.